Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров вимагав скликати засідання Ради безпеки ООН у той же день, коли, власне, відбулося падіння, власне, катастрофа російського літака Іл-76. Ну і, власне, щоб обговорити обставини цієї події, але Франція, яка головує в Радбезі, оголосила, що засідання відбудеться в четвер, тобто сьогодні. І, власне, зараз, очевидь, зараз говориться багато про те, чому Росія поспішала це зробити, а чому Франція це відтермінувала. Ну, на мій погляд, ну і про це також говориться, що насправді Кремль волів скликати якомога швидше Радбез ООН, щоб, власне, поширити різного роду дезінформацію, пропаганду і тому подібне про Україну і, власне, про події, яка може бути пов'язана з нашою державою. Франція ж не допустила зробити цього щоб це відбулося в терміновому випадку, і щоб, власне, вона зробила все можливе, щоб перенести десь приблизно на добу цю зустріч. Я думаю, що тут було зіграно на користь України і наших союзників для того, щоб можна було власне підготуватися до цього засідання і, власне, виробити стратегію, яка б, скажімо, унеможливила Росії і Лаврову ретранслювати різного роду пропаганду, використовуючи різні методи, інструменти, щоб переконувати інших країн-членів ООН в тому, що саме Російська Федерація є жертвою цих обставин і що фактично Україна є якимось провокатором, чи більше того, вона зробила дії, щоб підставити Російську Федерацію. Ні, вочевидь, що тут потрібно було все ж таки зважити, звірити годинники між усіма учасниками засідання. І я думаю, що саме з цієї причини Франція, маючи на це повноваження, відтермінувала. Але тепер вже сторони всі будуть підготовлені, вони можуть отримати інформацію також кулуарними методами про те, що саме Російська Федерація хоче викласти на стіл, і для того, щоб нейтралізувати те, що може бути шкідливим для усіх нас, то, вочевидь, я думаю, зараз сторони над цим працюють, тобто вони мають таку собі часову передишку, і це досить таки усталена практика. А Росія, вона, звичайно, хотіла зненацька все викласти на емоціях, щоб це було, щоб поки що не було ніяких елементарних ще отримано фактів від тої катастрофи. І я більш чим впевнений, що вона там може що хочеш, скажімо, як це неодноразово було, винести і, скажімо, представляти це за чисту монету. А тепер вже зараз ситуація буде іншою і вже може бути не на користь Російської Федерації. Думаю, що все-таки це було пов'язано з розробкою певного роду стратегії, щоб, власне, протидіяти тим заявам, тим наративам, тій риториці, яку ми можемо почути на засіданні Ради безпеки ООН щодо обговорення обставин катастрофи російського літака Іл-76.